Доброго дня! Вітаю на каналі туроператора Альянс. Хочу надати інформацію про апартаменти House Star. House Star – це затишна вілла, розташована в Петроваці в тихій частині. Всі номери обладнані кухонним блоком. House Star знаходиться за триста метрів до муніципального пляжу. Всі номери в апартах оновлені, світлі, дуже з приємним дизайном. Поруч з апартаментами є великий супермаркет та автобусна зупинка. Чудовий варіант, ціна, якість, абсолютно універсальний, можна пропонувати всім категоріям туристів. Єдиний важливий момент щодо розташування даного готелю, потрібно попереджувати, що він знаходиться на невеликій гірці, тому коли туристи йдуть на пляж, вони спускаються вниз від готелю, а коли повертаються з пляжу, потрібно, дорога йде вверх, трішки невеликий є підйом. Але це не є критичним, все одно дуже зручно. Якщо у вас залишились додаткові запитання по даному готелю, ви можете їх прописати в коментарях під цим відео або зв'язатися зі мною за контактами, які доступні в інфобоксі.